Незручно, що ми не змогли заплатити. У нас така організація, яка ми нікому ніколи не должні були і нікому ніколи не винні.
Сьогодні у нас двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося у селищі Великодолинське біля Одеського лісового господарства. З нами фізична особа підприємець Марчак Михайло Дмитрович, місцевий житель та працівники його. Вони виконували роботи для нашого лісового господарства та з ними не розрахували. У проєкті договору було вказано про те, що е, якщо не буде розрахунку, то буде нараховуватися пеня, але лісове господарство перед виконанням робіт змінило умови договору та сам договор був вже підписаний без таких штрафних санкцій. І ось роботи були виконані ще...
дванадцятого квітня акт виконаних робот.
Ага. Так, дванадцятого квітня акт виконаних робот підписаний, е, претензій сторони не мають. Загальна сума заборгованості понад тридцять шість тисяч гривень, тридцять сім тисяч, тридцять сім тисяч шістсот гривень. Але досі не розраховуються, це працівники. У зв'язку з тим, що не поступає оплата, немає можливості розрахуватися з працівниками, тому вже підемо до керівництва лісового господарства з запитанням, чому більше місяця сплачуються гроші за виконані роботи.
Проблема у нас такая, что акты подписаны еще двенадцатого квітня. Оплати сьогодні двадцять сьоме травня, рівно півтора місяця оплати немає. Вот у мене пенсионеры, которые работают, представители экскаватора, который...
Присаджуйтесь, будь ласка, що ви сидимо, а ви стоїте. Да.
Все.
Присаджуйтесь, приходьте, будь ласка.
Я не могу с ними рассчитаться, не могу налоги заплатить вовремя.
Сідай, сідай.
Сейчас вот э, тот месяц я выкрутился. Сейчас уже конец месяца, у меня кредиты, налоги, аренда земли, все такое.
Можна сідай.
Я хочу, вот мы хотим услышать от вас ответа. У вас юрист очень грамотный. Мой договор, который я дал, бланк ей, она убрала штрафные санкции отсюда. Ваш договор без этого. И вы можете себе спокойно, как говорится, не нервничать, у вас пеня не капает, ничего. И тянуть можно рік і два так.
А що, відсутнє фінансування?
Справа в тому, що ми дійсно заключили договор, люди з нами виконали роботу, акт прийому ми ви зробили, частину коштів ми вісім тисяч додаткових, ми пройшли вони. Ви бачили тих? А цей договір, на жаль, він в нас зараз, він підтверджений, зроблений все, але, на жаль, зараз немає коштів його оплатити.
Є.
У нас даний договор стоїть на першій черзі, тільки поступає в нас кошти, ми зразу їх платимо.
вісім тисяч, акт підписаний двадцять дев'ятим числом. А,
Пізніше, той, той пройшов пізніше, пройшов, а той не пройшов.
да, а этот на тридцять сім тисяч дванадцятим
Все знаю.
А у вас е, рахунки бюджетні через казначейство, чи у вас е,
числом.
Бюджет.
Бюджетне, це через казначейство проходить.
Вони стоять зареєстровані, все він на першому черзі, ми все це розуміємо і все зробимо, так що я думаю, тут не... Я розумію ваші хвилювання, але теж розумію, що це все потрібно зробити.
В договорі, в договорі указано сім днів після підписання.
Пройшло вже сім тижнів.
А вже,
Сім тижнів пройшло, да?
Юрий Александрович, давайте вот при всех, при корреспондентах, при телевидению конкретно число, звонить в Киев, пишите письма. Мы же не знаем, пишете вы там письма, требуете с них оплату. Ну вот что людям, смотрите, семьдесят четыре роки, семьдесят четыре роки, семьдесят два роки.
У нас є проплата та-та-та-та. Перша черга яка? Податки.
Ні. В першу чергу ви сказали, а інше.
Заплатили. Ні, а вода, він стоїть.
Вони, ви вже тільки що...
Цей договор перший стоїть через договір. Але ж вони, а, подожди, ми перші податки заплатимо, потім заробітну плату.
Розумієте, він, якщо пойде до суду, він виграє суд і суд зобов'яже і спише примусово ці гроші. Але це терміни, це додаткові витрати, як для нього, так і для вас.
Так і для нас.
А ну, не, не потрібно нікому загружати судову систему.
Не потрібно.
Е, е, да, у них і так роботи хватає.
У них так робота хватает.
Тут і тридцять сім тисяч, ми сподіваємося, що цього тижня буде закрито. Ну, ми сподіваємося, що людина витримає слово.
Наладиться, все, спасибо.
Сподіваємося, директор витримає своє слово та розрахується з приватними підприємцями для, з метою, щоб е, Михаїл вже розрахувався зі своїми постачальниками та працівниками. Ну, дякую.
Дякую, да.
Да.